Що ж насправді робить нас нами? Здається, просте питання, але відповідь на нього – це ціла подорож. Сьогодні ми спробуємо розібратися, з яких фундаментальних психологічних цеглинок складається особистість.
Ну, з чого все починається? Можливо, все просто: їжа, дах над головою, базові потреби, чи є щось значно глибше, що закладається з перших днів життя і визначає все наше майбутнє?
Щоб знайти відповідь, нам доведеться зазирнути в минуле, а саме у 1950-ті роки, до однієї дуже відомої і, чесно кажучи, доволі жорстокої серії експериментів, яка змінила все. Колись у психології панувала думка, що діти люблять батьків, бо ті їх годують. Все просто, логічно. Але досліди подружжя Гаррі та Маргарет Гарлоу з мавпенятами, вони перевернули цю ідею з ніг на голову. Так, отже, що вони зробили? Уявіть собі, новонароджених мавпочок забирали від справжніх матерів, а натомість їм пропонували вибір між двома штучними мамами. Одна – холодний дротяний манекен, але з пляшечкою молока. А інша – м'яка убита тканиною, затишна, але без їжі. І знаєте, що сталося? Результат був просто приголомшливим. Мавпенята майже весь час проводили міцно обіймаючи м'яку тканинну матір. До дротяної вони підбігали лише на кілька хвилин, щоб поїсти, і одразу ж просто миттєво поверталися до джерела тепла і комфорту.
Це стало доказом: справа не в їжі. Прив'язаність народжується з дотику, з відчуття безпеки. Звісно, за сьогоднішніми мірками ці експерименти абсолютно негуманні, але вони показали страшну правду. Без цього зв'язку наслідки для психіки можуть бути просто катастрофічними.
Добре, якщо прив'язаність – це так важливо, то як це працює у людей? І чи всі ми прив'язуємось однаково? Щоб це з'ясувати, у 1970-х роках психологиня Мері Ейнсворт придумала геніальний, хоч і трохи стресовий для дітей експеримент. Він називався «Незнайома ситуація». Ідея була в тому, щоб подивитися, як малюки реагують, коли мама ненадовго виходить з кімнати, а потім повертається.
І що ж вона побачила? Виявилося, що є три основні моделі поведінки. Але найголовніше, переважна більшість дітей, близько 70%, показали так звану надійну прив'язаність. Це здоровий, міцний зв'язок.
І от що найцікавіше. Ейнсворт помітила закономірність. Діти, чиї мами були уважними та чуйними до їхніх потреб, значно частіше мали ось цю надійну прив'язаність. Це, по суті, і є фундамент базової довіри до світу.
Але ж цей зв'язок – це не просто про комфорт тут і зараз. Ні, він стає стартовим майданчиком для чогось набагато більшого, для формування нашого власного «я».
Одне з головних завдань дитинства – це, власне, зрозуміти, хто я такий, сформувати позитивну «я-концепцію». Зазвичай цей процес завершується приблизно до 12 років.
І що ж на це впливає найсильніше? Дослідження показують, що ключову роль відіграє стиль виховання, тобто те, як батьки знаходять баланс між вимогами та емоційною підтримкою.
І от що цікаво, діти, виховані в так званому авторитетному стилі, де є і чіткі правила, і любов, зазвичай виростають більш щасливими, впевненими та самостійними.
Отже, у нас є прив'язаність, є відчуття власного «я», що далі? А далі час для формування внутрішнього морального компаса. Щоб дослідити, як це відбувається, психолог Лоуренс Кольберг придумав геніальну моральну дилему, яку розповідав і дітям, і дорослим. Уявіть собі таку історію. Є ліки, які можуть врятувати її, але фармацевт, який їх винайшов, хоче за них у 10 разів більше, ніж вони коштують. Її чоловік, Гайнс, робить усе можливе, але зібрати таку суму не може.
І от, доведений до відчаю, Гайнс вночі вламується в аптеку і краде ліки. Питання – він вчинив правильно чи ні? Але Кольберга цікавило не так чи ні, його цікавило, чому людина так вважає.
І він виявив, що наші моральні судження розвиваються. Спочатку в дитинстві все крутиться навколо себе, аби мене не покарали. Потім ми починаємо орієнтуватися на закони і думку суспільства. І лише згодом дехто доходить до рівня, де керується універсальними етичними принципами. Отже, що ми маємо? Від перших обіймів до перших складних моральних виборів усі ці речі не існують окремо. Вони, наче сходинки, ведуть одна до одної. Тепер уся картина складається, правда ж? Надійна прив'язаність дає базову довіру. Ця довіра дозволяє сформувати здорове уявлення про себе. А вже маючи це «я», людина здатна розвинути складну мораль. Це такий собі психологічний ланцюжок.
І цей ланцюжок, закладений у перші роки, тягнеться через усе життя. Те, як ми будуємо стосунки, чого прагнемо, як почуваємося, відлуння дитинства чути в усьому.
Це справді змушує замислитися. Особистість, якою кожна людина є сьогодні, почала ліпитися з найперших митів. І те, наскільки міцним був цей початковий фундамент, багато в чому визначає все подальше життя.